Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вітаю всіх українців із Різдвом Христовим і бажаю перемоги над силами зла. А зараз прочитаю вам віршик, який написав у далекому 1994 році, коли ми віддали ядерну зброю, підписавши сміховинний Будапештський меморандум. А Росія 11 грудня розпочала першу чеченську війну. Отже, слухайте. Віршик називається «Змія-християнка». Жила колись на землі змія дуже злюща, жах наводила на всіх, хто ходив у пущу. Через те, що у змії смертельна отрута, дуже часто в пущі тій знаходили трупи. І ще б довго для людей світ від страху меркнув. Сталось так, що та змія заповзла до церкви. Піп затрясся, побілів. Треба щось робити. От і вирішив він злющу змію охрестити. І на диво, враз вона безпечною стала. Хоч вузлом її скрути, вона б не кусала. Осмілів тоді наш піп і став зміюку вчити, як Христос заповідав всіх людей любити. Як ото хтось палкою, каже, замахнеться, підставляй йому щоку, він і схаменеться. Вислухала все змія, виповзла щаслива. Піп радіє, люди плачуть. Отаке є диво. З того часу стали в пущу всі люди ходити. Нема більше небезпеки, добре стало жити. А одного разу піп пущею пройшовся і зненацька на змію нашу напоровся. А вона лежить сердешна, палками побита, ледве голову звела, та й каже сердито: «Не спасло мене, панотче, оте твоє вчення, бо попались мені хлопці, мабуть, неписьменні». Як підставила щоку, так і засвистіло. І не тільки ту щоку, все побили тіло.
Сплюнув піп тоді і Змії почав говорити: А чому ти не могла на них зашипіти, щоб жорстоких хлопчаків просто налякати? То вони б і повтікали, не треба й кусати. Через те багато хто може зло чинити, що ніхто їх не зумів вчасно зупинити. Нема в тебе середини. Або все спускаєш, або, як скажене, всіх підряд кусаєш. Отакий коротенький віршик. Зашипіти в нашому випадку означало в обмін на ядерну зброю відразу вступити в НАТО, а ми могли це зробити. Або дбати про армію, принаймні в мирний час, знаючи, який у нас північно-східний сусід, який на той час напав уже на Чечню, потім розв'язав ще одну війну, потім на Грузію. Ми мали бути просто наступними в їх черзі. І принаймні восени 21-го року американці попередили, щоб ми рили окопи. Хлопці, готуйтесь. Ніхто не повірив, не готувався, казали фейки. Оце означало зашипіти. То Путін, який ніяк не міг наважитись з 14-го року на повномасштабну війну, можливо б і не наважився. А так вийшло, що асфальтування доріг вони сприйняли як добро пожаловать. Думали, зустрінемо з квітами, як визволителів, дівчата підставлятимуть щоки для поцілунків. А ми їм сказали, скатертю дорожка. Виходить, підманула, підвела? Отож підставляти щоки означає не здаватися, а перемагати, але силою любові, так як це робив Христос. Тому що Він вмів обертати людей на свій бік. Навіть фарисея Савла, який спершу гнав його учнів, переслідував їх, він перетворив на апостола Павла, найвідданішого і свого найплодовитішого з огляду на кількість послань, які ми зараз можемо прочитати в Новому Заповіті. Так от, так як чинив Христос, це є вищий пілотаж і найвища мудрість божественна. Мудрий обертає ворогів на друзів, а дурень обертає своїх друзів на ворогів і налаштовує проти себе.
Отже, говорячи словами Шевченка, обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. І якщо вам сподобалася моя нетипова колядка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і киньте мені пару пиріжечків на рахунок. Христос народився! Слава Україні!